Моя позиція, я маю право вірити в Бога. Бог не відповів на мою проблему, я більше не буду вірити в Бога. Ну,
Що таке служіння в церкві і чим і кому воно може бути корисним?
питання, я вважаю, дуже важливе. А яке питання? <laughs> Чи служіння християнина це в рамках будівлі? Пастор каже, що в церкві КОВЧЕГ не має бути трутнів.
Як на твою думку, покликання – це гроші та слава?
100%.
Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Настя і я ведуча ток-шоу «КОВЧЕГ Лайф». І сьогодні ми поговоримо з вами на тему покликання. У нас сьогодні у гостях наш друг-служитель Андрій. Андрію, вітаю!
Привіт, Настя, всім привіт.
Ти готовий сьогодні поспілкуватися на тему покликання і поділитися власним досвідом?
Так, звісно, буду дуже радий. Буду намагатися максимально відкрито відповідати на питання.
У мене буде декілька питань для тебе.
Давай.
Коли, чому прийшла ідея створити таке шоу і чого хотілося досягти з цього формату?
Дивись, ця ідея досить давно прийшла до мене, і я десь 3 роки, приблизно так. І ми всі бачимо там контент, який є християнський в Ютубі, там ще в Інстаграмі деякі брати наші знімають. І я розумію, я думаю, всі розуміють, що його недостатньо для євангелізації, скажімо, в інтернеті. І у нас є одна людина, яка, я думаю, досить відома і досить багато людей її знають. Я нещодавно зустрів цю людину, не буду говорити, рекламувати, і сказав, що ми створимо контент, конкуруючи з його контентом, ну, тобто християнський. Але я так по-братерськи це сказав, тому ця ідея, вона досить важлива в наш час, тому що багато молоді, і навіть не молоді, проводять досить багато часу в інтернеті. І там має бути контент, який буде конкурувати з тим контентом, з тим, скажімо, темним чи злим контентом, який є, його дуже багато там. Тому ми маємо створювати контент, який є Божий контент, який є про цінності, щоб якась була більш-менш рівність.
Ну, це дуже класна ідея, ти молодець.
Дякую.
<laughs> І чому молодь переважно не бере участі в житті церкви? І чому в більшості випадків причиною відвідування є виховання та віруючі батьки?
Це, я думаю, досить стара історія, коли, звісно, батьки, виховуючи своїх дітей, проводять багато часу в церкві, в служінні. Для когось служіння – це кар'єра, якийсь зріст, не духовний, а просто життєвий зріст, статус певний. То якщо такі цінності є в серці у людини, то, я думаю, загалом діти залишаються поза поглядом батьків, поза турботою батьків, тому що цінності і фокус не той. Тому що діти бачать, що для батьків важливіше служіння, якийсь кар'єрний зріст, певні цілі, то вони не хочуть такого життя для себе, тому що батьки, як показує час, вони не так недостатньо приділяють часу своїм дітям. Тому вони бачать, що це не той шлях, яким вони хочуть йти, і вони так вважають, і в них немає зацікавленості ходити в церкву.
Добре, я зрозуміла. Можливо, у тебе є ідея, як змінити цей тренд?
Так, звісно, це таке важке питання насправді, тому що дуже багато моментів в цій темі є, про яку ми можемо говорити і говорити. Але основне, що я розумію і бачу, що служителі, там, пастори, певні люди відповідальні за служіння, вони недостатньо приділяють часу для молоді, для формування лідерів з молоді, для формування лідерів в служіннях. Тому це є проблема, і коли молодь приходить до церкви, до неї ставляться не як до дорослих, чи не дивляться на потенціал, який є всередині молоді. Тому я вважаю дуже важливо приділяти час для молоді і молитись, і бачити їхні таланти, бачити потенціал, який є всередині у молоді. Тоді вони 100% залишаться. Це я бачу з власного досвіду. Я бачу в тих церквах, де пастори-служителі, вони приділяють дуже багато часу молоді. Тому що молодь – це майбутнє церкви.
Дуже класна ідея, і в мене таке питання: чому і навіщо молодь має відвідувати церкву?
Чому і навіщо молодь має відвідувати церкву? Цінності мають формуватися спочатку, я думаю, що навіть з дитинства. Але якщо у молоді, у там певних хлопців та дівчат Батьки не християни, то церква має брати на себе відповідальність виховувати ціннісно, виховувати культурно, виховувати духовно молодь, яка приходить до церкви. Тому що це майбутнє нашої країни, це майбутнє нашої нації. І чим більш зцілена нація, тим більш вона буде ефективніша. Вона буде ефективніша в соціальних сферах, вона буде ефективніша в економічній сфері, в публічній сфері там, і так далі. Тобто це буде здорова, фізично, духовна, душевно здорова молодь, яка буде далі продовжувати життя в певній країні. Я в це вірю.
Як ти вважаєш, чому в сучасній молоді є тренд, що відвідувати церкву – це не модно? І чому віруючі люди соромляться казати про свою віру? Вони зазвичай кажуть, що вони не віруючі іншим людям.
Цікаве питання. Я думаю, що це питання і духовного стану, і я думаю, що питання віку, тому що в мене був період, коли мені десь там 15-14 років було, і я теж не дуже хотів говорити те, що я віруючий, ну, тому що там певні були утиски зі сторони молоді, зі сторони моїх, ну, скажімо там, де я вчився в школі. Але пройшов час, і для мене християнство і віра – це стало практичне життя. Тому що коли я був з батьками, жив, і в мене був як захист моїх батьків, а коли я вийшов із своєї родини і вже одружився, то я почав створювати, скажімо, власну культуру в сім'ї, культуру як християнина, як віруючої людини, практичної. Тому для мене християнство стало практичне. І деякий час, навіть коли я одружився, це прикро казати, але на людях я не завжди готовий був молитися, там десь в кафе чи десь в людному місці. Зараз для мене це просто, тому що це моя позиція, я маю право вірити в Бога, в якого я вірю. Тому я думаю, що це питання і духовне, і питання віку, але з приводу трендів відвідувати чи не відвідувати церкву, я вважаю, що церква, віра, Бог має приходити в життя кожної людини, молоді, в свій час. Можливо, певні іспити в житті, можливо, певні проблеми. І ми починаємо вірити в Бога від серця.
Тому це така проблема, яка вирішується, якщо людина не приймає позицію там відчаю з приводу Бога, з приводу віри, чи невір'я там такого, що Бог не відповів на мою проблему, я більше не буду вірити в Бога. Ну, скажімо так. Тому це питання з часом воно закривається чи відкривається для людини.
Що таке служіння в церкві і чим і кому воно може бути корисним?
Дуже дякую за запитання, Настя. Воно дуже важливо, на мій погляд, тому що багато людей вважають, що служіння в церкві чи служіння християнина – це в рамках будівлі. Але останнім часом, я і раніше це розумів, але останнім часом я розумію, і для мене Бог відкриває те, що служіння, воно може починатися в церкві, воно може починатися в сім'ї, в родині, але воно йде поза церквою теж. Так само, як і в церкві. Тобто служіння – це життя. Якщо казати про церкву, то служіння може відкриватись, Бог може показати людині певне служіння. Це може бути відгук в серці, це може бути порада когось там зі служителів, можливо, з друзів. Вони можуть побачити, наприклад, що ти співаєш дуже добре. Хтось може побачити, що ти добре можеш гратися з діточками. І це недільна школа. Наприклад, хтось контактує з молоддю дуже класно, це майбутній керівник. Хтось організовує класно щось. Він в майбутньому підприємець, бізнесмен, і це теж служіння. Хтось буде пастором. І навіть поза церквою, і що потрібно пасторам, дуже важливо пасторам дивитися на це, на цей потенціал, тому що служіння, воно не закривається конкретно церквою, типу в церкві. А воно може виходити поза межі. І не треба тримати молодь чи когось в церкві і казати, якщо ти не є в церкві там і не служиш конкретно в неділю, то ти не служитель. Люди можуть служити і своїм бізнесом, своїми грошима, і десь в політиці, навіть в Верховній Раді, навіть мери міст. Ми знаємо, що є християни, вони відкриті люди, і вони служать Богу. І це також так, це може бути і служіння в церкві. Співати, проповідувати, проводити дитячі табори, відкривати, закривати двері. Це теж служіння, спілкуватися з людьми, молитись. Молитись – це дуже важливе служіння.
Тому ми маємо шукати, ми маємо спілкуватися з людьми, ми маємо намагатись починати якусь справу в церкві. І потім, я вірю, кожному Бог відкриє, і людина, брат чи сестра, вони побачать, що їм краще робити, чи легше, чи який відгук в серці у людини, і буде зрозуміло, чим займатися, чим служити в церкві. Тому що кожен має служіння. Як наш пастор каже, що в церкві «КОВЧЕГ» не має бути трутнів, якщо правильно українською мовою.
Дякую тобі за відповідь. Андрію, я знаю, що ти знаєш добре англійську мову, і зараз у нас з тобою буде міні-гра. Я тобі буду задавати 5 слів на українській, а ти повинен будеш перекласти їх на англійську.
Добре, давай спробуємо.
Давай. Перше слово, таке легке, давай. Ісус.
Jesus.
Добре. Тепер покликання.
What? <laughs> Давай наступне. Ще чотири, ще три.
Добре. Церква.
Church.
Добре. Святий Дух.
Holy Spirit.
Молитва.
Prayer.
Молодець.
Woo! <laughs> І останній ковчег – це Ark.
Андрію, що для тебе покликання? Як ти це розумієш? Скільки тобі було років, коли ти знайшов своє покликання?
Покликання – це життя, християнське життя. Я вважаю, що покликання, воно має бути скрізь все життя. Я відчув покликання в 16 років, коли прийняв водне хрещення, і коли у нас з міста, де я народився, я народився в Краматорську Донецької області, там є церква, яку я відвідував, і там певний час не було керівника молоді. І ми так спілкувалися з молоддю, і в один недільний вечір пастор сказав, що ми сьогодні маємо зібратись, буде молодіжне служіння. Ми приїхали, там нікого не було із керівників. І ми чекали, і потім молодь мене штовхає і каже: давай, в тебе вийде, давай ти проведи. І так з того часу ми почали молодіжне служіння. І мені, ну скажімо, це важко було, але я відчув це покликання у себе. Там потім були певні іспити від Бога, я вважаю, в моєму житті. Але дяка Богу, я їх пройшов, Бог допоміг мені пройти, тому зараз я Маю декілька інших служінь і також продовжую займатися молодіжним служінням, то покликання – це життя.
Так, це дуже класно. І як ти вважаєш, чи може бути одне покликання у більшості людей?
Я вважаю, що важливо, щоб кожна людина мала одне покликання, ну, скажімо, одне служіння. Це дуже важливо, щоб людина мала одне служіння. То людина може робити це служіння чи служити більш якісно, ніж коли людина має декілька служінь, і вона не встигає все робити одночасно. Тому я вважаю, що дуже, дуже важливо мати служіння, мати покликання і рухатись в цьому напрямку.
Угу. Андрій, на твою думку, чому молоді важко знайти своє служіння?
Страшно. Я думаю, що це перше, що приходить на думку, і думаю, навіть на серце в деяких випадках молоді, тому що це відповідальність, як себе я буду відчувати, коли буду вести це служіння чи нести це служіння. І ця проблема, вона переслідує багато молоді. І треба просто починати робити. Є ще одна сторона, коли молодь не відповідальна. І це теж важко зі сторони служителів, коли хтось із служителів довіряє якесь служіння молоді, то він чекає, і я вірю, що Бог теж чекає на відповідальність людини, тому що в яких випадках люди вважають роботу, вважають якесь власне життя важливіше, ніж служіння чи покликання, яке Бог подарував чи дав для того, щоб ми несли, як організм Христа. І вони просто й невідповідальні. І це теж проблема. Тому я думаю, ну, основні тези – це страх і невідповідальність з боку молоді. Але все інше – це дрібниці. Я думаю, що просто треба починати. Починати шукати, і служителі, які в церкві, вони допоможуть. Я вірю, що вони допоможуть, тому що зараз демографічна криза, проблема з молоддю, проблема з лідерами. Багато виїхали з України, класних хлопців та дівчат. І не вистачає. Ми завжди кажемо, коли їздимо по церквах, завжди кажемо, щоб пастори дивились на молоде покоління, якщо бачать хоч трошки потенціалу всередині, щоб вони підтримували.
Дякую за відповідь. Як ти відносишся до людей, які кидають свої покликання? Чи є у тебе для них якісь поради?
Я думаю, що важливо зрозуміти, чи це моє покликання, чи ні. Тому що буває таке, що ми чогось хочемо, намагаємось щось робити. Ну, наприклад, хтось хоче бути пастором, але в нього немає потенціалу такого, в нього немає таких талантів, і він намагається робити щось. Хтось хоче бути керівником молоді, чи якісь трендові, скажімо, служіння, чи співати хтось хоче, чи грати на гітарі. І, ну, в нього не виходить, тому що в нього нема цього таланту. І він кидає це покликання. Це, ну, але я так бачу, що це не є його покликання. Треба шукати, треба молитись. Це також залежить від внутрішнього стану людини, від його життя. Це теж важливо, тому що якщо ми живемо двома життями і у цьому світі, і в церкві, і ми живемо там, ну, не чистим, не християнським життям, і намагаємося служити в церкві, це Бог теж бачить. І це може бути причиною, тому що Бог не хоче бачити служителів, які живуть подвійним життям. І де в деяких випадках, але я не про все кажу, є певні моменти і відповіді на це питання, але, ну, треба більше часу на це, щоб відповісти. Але деякі просто не витримують служіння, навантаження. Це з приводу служителів, які навантажують молодь, і молодь не здатна витримати цього навантаження, і вони просто кидають служіння. Це теж проблема, але це проблема з боку служителів. Ось так, якщо коротко.
Як на твою думку, покликання – це гроші та слава?
100%. <laughs> Але не в церкві. Якщо навіть покликання у людини в сфері бізнесу, я до останнього часу думав, що бізнес – це особисте, це моє життя, це моя слава і так далі. До тих пір, до того часу, коли я слухав інтерв'ю одного бізнесмена, досить заможнього, навіть назвав би, він дуже заможній, і він християнин. І він каже, ці гроші, цей бізнес і цей вплив, який я маю, це все дав мені Бог. І він може в певний час забрати це. Тому це служіння, воно, цей бізнес, це моє служіння. І воно від Бога. І я маю служити фінансами, тому що я можу заробляти фінанси. І також це і в церкві є певна кількість людей, і це проблема, які вважають, що пастор – це статус, це посада, диякон – це посада, Або там якийсь служитель – це посада. Але ми розуміємо, і в Біблії написано, що це не посада, це служіння. І ми маємо служити людям. Тому ні, це не слава і це не гроші. <laughs>
Добре, які самі...
Да, сейчас вийдеш і машини немає. Сейчас Бог забрав.
Геннадій! Геннадій!
Яким персонажем із Біблії ти надихаєшся, саме з тих персонажів, які мали покликання?
Покликання дуже класне мав Іосиф. Це мій улюблений персонаж. І це важко, але він пройшов тяжкий шлях, дуже тяжкий шлях. Але результат, який в нього був, він надихає. І це для нас приклад, і приклад особливо для мене, тому що я багато часу молився, щоб Бог використовував мене і використовував мої дари, таланти на 100%. І я бачу останнім часом, як Бог починає мене брати як учасника Його слави, і я дякую Богу за це. Але я бачу вже, що це непростий шлях. Я не хочу проходити шлях Іосифа, це важко. Але який в нього був шлях важкий, пропорційно такий був і результат у нього. Тобто закінчив він свій шлях, скажімо, це його результат був, що він був другим після фараона. І він мене дуже надихає своєю вірою, характером і покликанням. Це було його покликання врятувати народ Ізраїля, свою сім'ю, свою родину і майбутнє Ізраїлю.
Люди без мети, чи є покликання сидіти на дивані і нічого не робити? Як ти відносишся до тих, хто втрачає дорогоцінний ресурс, тобто свій час на марні справи, як з цим боротись?
Це теж покликання. Є такі люди. <laughs> Як можна назвати? Дивана сидуни. <laughs> Це можна в головну назву. <laughs> Я думаю, що ці люди вважають, що це для них покликання. І цього досить. Це російською мовою воспитання, українською мовою допоможіть. Як? Виховання. Це виховання насамперед батьків, як дитина себе буде поводити. Якщо батьки активні, вони в служінні, вони спілкуються, то і дитина буде активна, вона буде розвиватись. І коли дитина стане дорослішою, більш дорослішою, вона буде обирати шлях. Чи сидіти на дивані і нічого не робити, і критикувати інших, чи щось робити, змінювати спочатку своє життя, а потім інших. Треба підійматись і щось починати робити. Якщо не підіймаєшся, то будеш далі просижувати п'яту точку.
Дякую тобі велике за відповідь. Андрій, дуже дякую, що ти сьогодні завітав до нас. Було дуже цікаво поспілкуватися з тобою. Я бажаю тобі всього самого найкращого.
Дякую тобі, Настя, за запрошення. Дуже радий був поспілкуватися і поговорити на цю тему. Досить важлива тема.
Друзі, покликання – це не просто служіння в церкві в неділю, а це життя. Я вам бажаю кожному знайти своє покликання.
Ген, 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 давай, тихо, тихо, Ген, Ген, тихо, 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 все, стой. Генерал, брат, давай, не шуми, будь ласка.
Що?
Ну не шуми, будь ласка.
Це мішає.
Герой, ні, так, тоді не герой з Біблії, яким ти надихаєшся, просто.
А можна підготувати телевізор, щоб ми трохи подивились?